У Здолбунові нетверезий водій влаштував перегони з правоохоронцями. Зупинив втікача паркан, у який в'їхало авто. Працівники ДАІ помітили на вулицях міста «Мазду», яка їхала на великій швидкості. Вимогу про зупинку її водій проігнорував. Почалося переслідування. До погоні долучилися і активісти, які знімали все на відео.
Діти, діти, блін, діти на дорозі, дивізію.
Не спіши, борчик, зажимай, зажимай, зажимай. Стой, зажимай, зажимай.
Втік, втік, повернув.
Перегони тривали майже 40 хвилин. В результаті водій «Мазди» не впорався з керуванням та спершу в'їхав у бордюр, а потім у паркан на вулиці Шевченка у Здолбунові. Водій не постраждав, що не скажеш про його авто. Відразу було помітно, чому кермувальник втікав, адже був на підпитку. Це підтвердила і експертиза. У крові 30-річного здолбунівчанина зафіксували 1,11 проміли алкоголю, що у 5,5 разів перевищує норму.
В общем, автомобіль Мазда приїхав, і слава Богу, що немає людських жертв. І, в принципі, людина вже доїздилась.
Розбиту «Мазду» правоохоронці забрали на штрафмайданчик, а водія відпустили додому. Тепер він чекатиме рішення суду. Чоловік може сплатити чималий штраф або ж у нього відберуть посвідчення водія. Автоінспектори знайшли у його діях 4 порушення: незупинка на вимогу працівників ДАІ, створення аварійної ситуації на дорозі, скоєння ДТП та керування автомобілем у нетверезому стані.